Росія акуратно ставиться до того, аби там поцілювати якісь там цілі на території держав-членів Альянсу. Ані ті всі поставки озброєння і різні інші вантажі, які йдуть на Україну, їх не чіпають на території Польщі, так, на цих всіх складах, де вони перебувають. Росія би могла це зробити, але тут спрацьовує те саме стримування, так? Не тільки ядерне стримування, але й конвенційне стримування. Це є потужний військовий альянс НАТО. І Росія, очевидно, бачить, що <laughs> якщо вони не можуть витримати і вистояти гідно у сутичках, у війні з Україною, то собі уявіть, що може статися, якщо вони розв'яжуть війну з НАТО. І, очевидно, також є ризик завжди ескалації до ядерного рівня. Так? Так і спрацьовується ядерне стримування.